Друзі, всіх вітаю. 3 серпня, ми з Растінькою біжимо зустрічати схід сонця. Хотіла би сказати два слова про обстановочку. Ніч пройшла неспокійна, тривога за тривогою. Ми чули, як збивали дрони. Також вчора чули вибухи, було дуже гучно і іноді страшно. Але дякуємо нашим ЗСУ за захист, дякуємо за те, що ми можемо зустрічати так сонечко. Не забуваємо донатити і не забуваємо про полеглих. Хотіла нагадати вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію і поширте її в своїх соцсетях про присвоєння звання Героя України посмертно Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Друзі, сьогодні вихідний день. Є у вас декілька хвилин розібратися з цим. Там дуже легко, будь ласочка, підпишіть і поширте в своїх соцсетях. Растюня, ти йдеш? Давай швиденько, вже час. Ми запізнюємось. Помиті дороги і Тарас Григорович. Тарас Григорович, добрий ранок. Сьогодні стільки автівок їздить. Людей не бачимо, а автівок щось, куди вони всі їдуть. Чи сонечко зустрічать, чи вже по справах. Начебто рано, а просто двіжуха така. Погода щось незрозуміла. Небо в хмарах, не знаю, що ми побачимо. Побачимо то сонечко, не побачимо. Сьогодні, можливо, і дощ, качка каже, і завтра. Таке щось. Вода холодна стала в морі. Кандубаситься постійно щось. Щось з погодою. Нили 36, коли було, чи скільки там, 38. Казали, спекотно. На тобі. А зараз не зрозуміло взагалі, що воно, чого чекати. Кандубаситься цей вітер, то закриває сонечко, то відкриває, то дує, <laughs> то не дує. О, мама мія, ніякої стабільності. Растюня, а ти де? У Расті тільки все стабільно. Шукає гадості, поїсти. Вже ж поїла тільки що. Вже поїла, але йде і перевіряє. Де ще можна щось перехватити? Урвати. Біжала через місточок, ухватила кленовий листочок. Растюня! Назустріч новому дню, Растенька, добрий ранок. Добрий ранок. Моє сонечко. Біжить, біжить. Друзі, зараз я теж заходила в парк Шевченка. Минуле моє відео було про Ланжерон, там, де я казала про парк Шевченка, показувала вам, що тут є лунопарк. Це теж все парк Шевченка. І Тарас Григорович стоїть, тільки це інший вихід. То ми заходили позавчора якби зверху, а це збоку. Зрозуміли?
Хто це? Хто це? Растюня наша. Ой, друзі, не сказала вам, навіть не те, що не сказала, а не було коли сказати. Відео вже було заснято, і що сталося. В минулі вихідні, коли ми знімали з вами піано ранок, Ігор грав якусь нову композицію. Ну, так для мене вона здалася новою. Я її теж засняла, думаю, вас порадую, щось новеньке, ви ж кажете постійно, що це вже надоїло, чи що, одне і те саме. От, кому одне і те саме, а хто бачить різне, ну то таке. От. Записала ту композицію, виклала ж відео. Ютуб пише порушення авторських прав. І мені довелося видалити це відео з Ютуба, цей відрізочок, вимкнути звук, наложити свою музику. Може, хтось із вас звернув увагу, може, і не звернув. Це все не те, що я там хотіла Ігоря затмити <laughs> своєю музикою. А бачите як, Ютуб сказав, це, до речі, до того, що хтось писав, коли теж був концерт Віктора Павліка, що треба було опубліковувати, Ютуб блокує тільки студійну запись. Ні-ні-ні, Ютуб блокує, якщо він впізнає якісь ноти, чи не знаю що. Я не думаю, що він по словах впізнає, ну, напевно, по нотах. А коли ми з дівчатами були в автокемпінгі, теж співали і заблокували нам. Теж порушення авторських прав. Пісня, яка пісня? Червоне, чорне, оце народна пісня, але авторські права принадлежать Повалій, написав Ютуб. Так що Ютуб слідкує за цим, це все серйозно. Сонечка не видно. Начебто така сонячна доріжка, яка йде вверх, яку ми звикли дивитися на море, да, сонячна доріжка, а вона зараз йде по небу. Оце да. Дивує нас сонечко. З цієї сторони, які хмари. Друзі, а ми його не бачили, тому що воно ще не зайшло, не вийшло. Ось воно виходить. Боже, я думала, то хмара все закрила. Сонечко наше, ви бачите? Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала.
Все, йдемо. Гугуня, пішли, пішли. На ланжерончик, давай. Гугусю, з новим днем тебе. Ти так погано спала сьогодні, бігала постійно під кровать. Туди-сюди, туди-сюди, боже мой, ці тривоги, ці вибухи. Але в нас є ЗСУ. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. 3 серпня, так виглядає Ланжерон. А де ж наше сонечко? Ідемо, Растюшенька. Дуже красиво, друзі, це неймовірно. Ви зі мною згодні?
Я ж тепер бачу, в мене батарея, я ж від учора ще не заряджала.
Даємо грацію, Растя, пішла. Растя, Растя, даємо грацію. Молодець моя Растя. Молодець. Растінька, Растінька, даємо грацію. А ну не ний. Хто морем бодриться, а хто он, подивіться. Сіла вже в компашки, добрий ранок, все добре. З чого почнемо? <laughs> Все, Растюня вже за столом снідає. Растюнечка, ти прийшла на сніданочок, да? Скажи, не заважай. Растя так на мене, іди отсюда, йди, йди. Ну все, я пішла тоді, Растя, пока. Пока. Чао, чао. Ранок починаємо з піана ранку, морічка і кави від магазина 25 Coffee Roasters. Це кайфуліки. Друзі, ви можете придбати будь-яку каву в цьому магазині за знижкою 20%, крім дріпів, комбо і наборів, використовуючи промокод НАТО20. Силочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. З новим днем вас!
І вівсяночка з медочком. Растя не їсть таке. Ти будеш вівсяночку? Моя сонечко, що в тебе з носиком? Носопирка. Стоп. Носопирку. Медок. Тут медок.
Нарезать и этого как.
Растя, яка смакота. Растюнь. Не їсть. Друзі, хотіла вам пожалітися, чому вчора не було відео, чим я займалася і що в мене сталося. А сталася в мене неприємна ситуація, і я вчора ревіла, злилася, сумувала, всі негативні емоції, які є, я вчора переживала. Навіть не тільки вчора, а сьогодні вночі я прокидалася, поверталася думками до цієї історії. Так що саме сталося? Розповідаю. В мене вимкнули світло. Це сталося позавчора. Спочатку немає світла, я подумала, що це масове відключення, як завжди. А потім дивлюся, в парадному є світло, немає тільки в мене. Дзвоню в ДТЕК, одеський ДТЕК, що сталося? Мені кажуть, вам вимкнуло світло за неоплату. Я, як це неоплату? Дзвоню хазяїну квартири, да? Він каже, я за кордоном, ну як завжди, ви пам'ятаєте історію з ключами, да? Я за кордоном, проблеми індійця, вождя не бембають. Отак і тут. Я все оплачую, але будемо щось будемо вирішувати. Виявляється, що він оплачував, але не передавав показники лічильника. А якщо ви не передаєте показники лічильника, то вам рахують по середньому. І отака історія сталася, йому нарахували там якийсь то борг. Хоча в травні місяці нам змінювали лічильник на двохфазний оцей день-ніч, який окремо рахує. І складали акт, коли той старий лічильник демонтували, да, склали ж акт, записали показники, все. Він забрав той оригінал, працівник ДТЕКа, забрав той оригінал акта з собою. Чого ж ви не внесли ті показники? Чого ж ви по старому лічильнику нарахували там незрозуміло які цифри? Ну, нарахували.
Ніяких ні попереджень я не отримувала, нічого. Отак просто з неба телеграма, раз вимкнули світло, я в шокі. Вчора знов таки той власник квартири каже, треба брати той акт, коли у нас знімали той старий лічильник, і йти в ДТЕК, щоб вони переписали ці показники. Хоча в них же є оригінал акту. Ну чому? І чому я повинна цим займатися, якщо це ваша квартира, да? То він каже, в мене є тут батьки, але вони на дачі, не можуть зараз. Хочете, чекайте, поки вони приїдуть. А хочете, йдіть самі в ДТЕК. Я пішла, вони переправили ті показники, але це все так швидко не робиться. Вони в себе переправляють, кудись відправляють в іншу організацію, яка там дня 2 чи 3 буде робити цей перерахунок. Потім невідомо, що потім знову повертається в ДТЕК, і ДТЕК протягом 5 днів підключить світло. Тобто світла в мене не буде десь тиждень. І ще й вихідні, ще й співпало, що сьогодні, завтра ж ніхто не працює. Ой, друзі, я вчора, я ж кажу, в мене я і ревію, ну як можна без світла? По-перше, в мене все, що було в холодильнику, воно все за ніч, там півдня, воно все прокисло. М'ясо було, там все повикидало. От. Кавунчик такий здоровий теж. Тащила з того привозу, тільки розрізала, він скис той кавун. Ну, все повикидала, але ж вже забула за це, вже пережила це. Хоча теж, я ж не мільйонер, я не можу постійно купувати і щось викидати. Ну, що це за новини дня? І взагалі-то, ну, як мені образливо, я ж то оплачую все, все вчасно. Ви ж розумієте, що якщо людина орендує квартиру, то її там ніхто не буде тримати, якщо вона не вчасно буде оплачувати. Звісно, що я оплачую все вчасно, може навіть таке, що на день раніше. Ну, а тут така ситуація. І все на мою голову. Він не передавав показники в якомусь 21-му, 22-му році. Жили в цій квартирі якісь квартиранти, да? І їм світла не вимикали. От тільки коли живу я, вимикають це світло. Розумієте? Він за кордоном, батьки на дачі, треба мені йти по цим конторам. Плачу такі гроші за оренду житла, ще хожу, ще живу без світла і стосовую оці всі питання. Ну це взагалі якийсь то треш, якщо так подумати.
Ой, я кажу, я вчора хотіла рвати і метати. Сьогодні я вже трошки, коли я вийшла, побачила це сонечко, послухала Ігоря, то я трошки заспокоїлася. Взагалі то капець. Ситуація, і вона ж не вирішена, ви ж розумієте? Не вирішена, треба все заряджати мені, гаджети, ці всі. Я к батькам хожу, вчора сиділа цілий день у батьків, заряджала всі свої, позбирала у всіх павербанки, позаряджала купу павербанків, принесла додому і почала все, щоб в мене працювало через павербанки. Wi-Fi, телефони, ну таке. Сьогодні на темно збиралася, нафарбувалася, не знаю як. <laughs> Ну, начебто нічого, піде. Отака ситуація. Так що ось так. Нічого, все буде добре, да? Тримаємось. А ну не ний. А ну не ний. Сьогодні зайшла в моречко і сама собі кажу, а ну не ний. Даємо грацію. Моя Растінька. <laughs> Растя від одного столу до іншого. Вона там з дівчатами сиділа, тепер сюди прийшла, Растюнечка. Все добре. Вона не любить, коли я так перебиваю їй всю маліну. Да? Ну що, друзі, нічого ми не спіймали, крокодил не ловиться, це вам не Санжійка, а ще на пірсі холодно. Я не думала, що я таке скажу, але на пірсі холодно, вітер обдуває там зі всіх сторін. Такий вітер, і мені здається, що він посилюється. Що я вам укуталась прийшла. Будемо закінчувати це відео. Зараз вам покажу Ланжерон, як він виглядає, скільки зараз, 7 годин ранку чи пів на восьму. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.